Нам потрібно бігати за інвесторами і тягнути їх сюди. Але для цього є небезпека в державі, тому що дивляться і оцінюють нас по новинах в тому, що в нас є війна. В Закарпатті війни немає, як немає в Львовській області, як немає в Франківській, в Тернопільській, це Західна Україна. Це є ті території, які є близькими до Європейського Союзу. І на сьогоднішній день зарплата в 350-300 євро, середня по підприємству, в Україні є конкурентоспособною і привабливою для людей. Якщо дивитися Словакія, Польща, Угорщина, це вже 800-900 євро, 700 євро. І я розумію цей бізнес, що він має заходити сюди. Зі своєї сторони, план, який ми показали, це тільки робочий макет. Він буде удосконалений на протязі наступних 2, 3, 4 місяців. І ми починаємо будувати спортивну інфраструктуру, тому що все почнеться зі спорту. Далі у нас вже працює і Flextronics, і Fisher, і Торчприлад, 8 підприємств легкої промисловості, за що багато хто не знає. Flextronics зараз вони вирішують, чи добудовувати ще один завод у Мукачево. Це до 4 тисяч робочих місць на одному підприємстві. Це вже сам по собі індустріальний парк. Якщо дивитися створення індустріальних парків, чесно кажучи, без зміни законодавства я не вбачаю сенсу в індустріальних парках в Україні, тому що вони абсолютно нічого не дають. Любі преференції чи привілеї на сьогоднішній день може робити орган місцевого самоврядування, міська влада. Це позбавлення пайової участі для великих підприємств, інфраструктура, а також земля. Дуже важливо, щоб у міста був вільний земельний ресурс. Тому що у міста, якого немає земельного ресурсу, можна говорити про будь-що, але вони не мають що запропонувати. Це наш рух, ми над цим працюємо. І наступний рік вже будемо показувати досягнуті результати. Сьогодні і вчора наша задача основна – це заявити в тому, що ми місто відкрите до інвестицій. Ми розмовляємо і на іноземних мовах, і спілкуємося з усіма. І, скажу відверто, я сам прийшов з бізнесу і знаю трохи більше, що потрібно бізнесмену, ніж звичайний чиновник чи політик будь-де в інших містах. Працювати готові відразу. Дякую.
Thank you very much, Mr. Hovlik.
Працює. Я дякую за запрошення на такий форум. І хочу сказати, що це перший, Віктор Андрійович говорить, що він буде традиційним. І деякі роздуми щодо нього хочу сказати, що дійсно Мукачево не є ізольований від України.